Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам асортимент вентиляторів, які маємо в нашому магазині. Є попростіше, є потужніше. Це йде двойний. Можна регулювати його нахил, куди вам буде зав... куди вам буде потрібно. Ці тут же побільше. Металічна решітка на кронштейні. Також такі варіанти є потрібніше, попростіше. Такі, такі. Цей варіант цікавий тим, що у нього йде два типу кріплення. Можна або на присоску його причепити от сюди, або на отаку прищепку, де вам зручно. Ось так вони виглядають. Вони є на дванадцять вольт, є на двадцять чотири. При замовленні уточнюйте, бо моделі бувають різні. Також маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону.